Савік Шустер не може працювати в Україні. Відомого телеведучого позбавили права на роботу. Київський центр зайнятості пояснив, бо в нього недійсна довідка про несудимість. Хоча дозвіл на роботу він отримав лише два тижні тому. Дехто вже вбачає в цьому наступ на свободу слова, а сам Шустер кілька годин тому ошелешив, починає голодування і не припинить, поки йому не дозволять знову працювати. Артем Сорокін все з'ясовував.
Вечір, студія Савіка Шустера, до прямого ефіру кілька хвилин. Усе ніби як зазвичай. У студії збираються багато гостей, ось виходить і сам Шустер. Замість пронизливого погляд розгублений, відразу ошелешує.
Я объявляю голодовку до момента возвращения мне права работать в Украине.
Савік Шустер почав голодувати, бо йому заборонили працювати в Україні. Ані телеведучим, ані журналістом, ані взагалі будь-ким. Так вирішила Державна служба зайнятості. Чутки про те, що його, громадянина Канади та Італії, позбавлять ліцензії на роботу в Україні, ходили ще від учора.
Я попросил Павла Елизарова, ну, выяснить, что там такое происходит. В итоге он мне вчера вечером сказал, это такая процедура, они аннулируют старое разрешение, чтобы выдать новое. Ну, я успокоился. Сегодня утром звонит и говорит, нет, реально оно аннулировано.
Та навіть після цього ранкового дзвінка Шустер не вірив. Думав, сталася помилка, бо ще два тижні тому журналісту дозвіл на роботу в Україні було подовжено. Аж тут раптом перегляд та заборона. Аби з'ясувати причини, зранку Шустер у супроводі депутатів та адвокатів прямує до центру зайнятості. Керівник каже, ліцензію забрали, бо Шустер збрехав.
Одною з підстав, на я- на якій анульовано дозвіл на застосування праці е, вас як іноземця, це встановлення недостовірності відомостей у поданих товариством документах. Зокрема, було подано довідку про відсутність судимості, довідку М В С. Наразі, отримавши інформацію від Державної служби зайнятості про те, що є відкрите кримінальне впровадження.
Коли два тижні тому Шустер подовжував собі дозвіл на роботу, він подавав довідку з поліції про те, що в нього нема судимості. Так потрібно за процедурою. У центрі зайнятості її прийняли, а через два тижні вирішили, треба ще раз перевірити, що Шустер несудимий. Понаписували запити, з Державної фіскальної служби надійшла відповідь. Савік Шустер проходить у кримінальному провадженні по несплаті податків, а він цей факт приховав.
Так.
Чому вони були недостовірні? Ми подали довідку про те, що відсутня судимість.
Недостовірні в тому, що... Да. Так.
Ви можете спростувати цей факт і можете зазначити, що Савік Шустер судимий?
Е... Ні, на жаль, у нас немає ні бази даних, ні Тому що він судимий.
Так а на якій підставі тоді ж ви скасували?
У нас є офіційний лист, повідомлення від Державної служби зайнятості, що є відкрите кримінальне провадження.
В якому зазначено, що Савік Шустер судимий? Так відкрити.
Сам журналіст каже, він у тій справі не за обвинувачуваного, а за свідка. Тож ліцензію, певен, забрали незаконно. Нині на захист Шустера вже стали депутати, здебільшого з «Батьківщини», журналісти та навіть ціле Міністерство інформаційної політики. Кажуть, у цьому інциденті вбачають необґрунтований наступ на незалежну журналістику.
Наша позиція незмінна. Ми підтримуємо свободу слова. Наш міністр буде розмовляти і вимагати пояснень від міністра соціальної політики відносно заборони Савіку Шустеру на роботу в Україні. Я дуже сподіваюся, що Савік залишиться на Україні.
У найкоротший час у ситуації із Шустером вимагає розібратися і президент. Свої листи до служби зайнятості із вимогою переглянути рішення написали і нардепи на чолі з адвокатом Власенком. А сам Шустер, попри заборону, обіцяє і надалі виходити у прямі ефіри. Артем Сорокін, Анастасія Сімонова та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» С Т Б.